Завжди я ARTIK, звати мене Артем, друзі. Сьогодні у нас буде така игрушка під названням як People Sandbox 3D. Дуже нестандартна игрушка, друзі, по мотивам Playground, Melon Playground, короче, Ragdoll, короче, всі ці фігні, друзі. Але це 3D ігра. Видом від першої особи або від третьої даже. Игрушка, друзі, ще в розробці на даний момент. Бачите, як називається People Sandbox Mobile 3D. Игрушка, я не сказав би, що аж ух ти така прикольна, друзі, так як вона ще багато чого не дороблена, і механіка тут, звісно, поганенька. Що у нас є? У нас є настройки, в яких тільки можна sensitive, Draw Distance і volume, то есть звук, і більш нічого. Ми можемо грати онлайн, я не знаю, чи він робить. І офлайн. Давайте нажмемо офлайн, друзі, і дивіться, тут у нас на даний момент є дві карти. І тут написано далі Coming Soon і такі шестеренки. Це означає, що вона поки що в розробці. Так, Clean Plane, давай сюди зайдемо на пусту карту і зараз покажу вам, друзі. Игрушка, якщо чесно, на любителя. Зразу говорити не буду, що супер прикольна така. Тут у нас показується, що у нас є. Це 9 weapons. Те, туди-сюди. Коротше, друзі, якщо вам сподобається дана игрушка, можете скачати. У мене в телеграм-каналі буде ссылочка на дану игрушку. Так, дивіться, ми можемо ходити. Можемо стрибати. Бачите, я стрибаю, ось дивіться. Дивіться, хопа. Так, звісно, настройки поки що графіка, друзі, ви бачите, яка. Також можете писати тут, якщо є, друзі, у вас охота цього писання. Тут чат є, але він поки що, друзі, я так розумію, що нікуди нікому не потрібен. Так як я зараз офлайн граю, нафіга нам цей чат, скажіть. Так, а як тепер вийти з цього? А, ось о, буква Е знизу. Так, друзі, ми бачимо, ящик у нас такий є, можете вибирати таких мелонів, але я поки що не розумію, як їх спавнити. У нас є зброя, друзі, бачите, тут є багато якої зброї, міни є, також є у нас ядерна зброя, і там теж Coming Soon добавлять. Бачите, ми можемо додати цю. Але як, друзі, скажіть мені, можна заспавнити дану цю, я не розумію зовсім. Не розумію, друзі, і не розумію, бачите? Я не можу, друзі, ніяк зрозуміти. Можемо бачити, у нас тут кнопок багатенько, дивіться. На чорному фоні їх не видно. Ось, дивіться. Багато є, але, друзі, толку з того, що вони не роблять, я не знаю чому. Игрушка така. Скажемо, на любителя, хто захоче, може тут розіграти, звісно. Мені вона не дуже так і подобається, так як вона ще не багато чого не дороблена, друзі. Я не знаю, чи будуть доробляти дану игрушку, ну, игра на любителя, чесне слово. Так що, друзі, на цьому будемо закінчувати. Не бачу смысла, так скажемо, робити довгий відос. Так як про цю гру більше нічого не скажеш. Ось у нас є зброя, тут всяка фігня. Ящики можна ставити, також якийсь тут у нас є один мутант. Не знаю, чи то що тут таке до чого.
Також промокод якийсь можна вводити, я не знаю, де його брати і навіщо він тут зовсім треба. Ну, то таке. Так, що ми можемо зробити? Якісь настройки перелаштовуються, незрозуміло, ніфіга. Коротше, друзі, на цьому будемо закінчити. З вами завжди був я, ARTIK, звати мене Артем, друзі. Телеграм-канал внизу під відосом в описанні, друзі, всіх чекаю. Ігри всі там є силочки. Скачуйте, грайте на здоров'я. Коротше, друзі, всім всього самого найкращого, всім до зустрічі. З вами, як завжди, був я. Все буде зашибісь. Саме головне вірити. Пока. Донатьте на ЗСУ.